Думки загаданого чоловіка про вас. Так, що ж він про вас думає? А думає він про вас те, що з першого моменту, як ви тільки зустрілись, ви даруєте йому відчуття стабільності. Він відчуває, що, що з вами він може бути собою, з вами він може проявлятись повністю таким, яким він є. І ви даруєте йому неймовірне тепло і емоції в плані таких особистих почуттів. Він відчуває себе з вами просто маленьким хлопчиком. Він безмежно радіє, коли вас бачить. Це такі просто теплі, наївні, чисті почуття, просто ніби дитячі. Він від вас в захваті. Отакі безпосередні емоції ви викликаєте.